Шахтар сенсаційно знищив Лейпциг. Фабріціо Романо у захваті від гри Мудрика. Лунін розповів, чому вирішив лишитися в Реалі. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у наступні кілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Шахтар здобув першу для українських клубів перемогу в Лізі чемпіонів за 2 роки. І це було по-справжньому феєрично. І інколи навіть не вірилося, що все це відбувається наяву. Вже на 16-й хвилині виявилося, що найлояльнішим до України угорцем є Петер Гулачі. Голкіпер Лейпцигу зробив подарунок Мар'яну Шведу, і той ним скористався сповна, забивши дебютний м'яч за Шахтар. На 57-й хвилині Сімакан відновив статус-кво, і в цей момент здавалося, що гірники можуть посипатися, але ні. За хвилину Мудрик видав класний сольний прохід, віддав на Шведа, і Мар'ян не без допомоги рикошета оформив дубль. Цікаво, що це був перший дубль в Лізі чемпіонів від українського футболіста за майже 5 років. Ну і казка продовжувалася і далі. 76-та хвилина, і Мудрик холоднокровно реалізовує свій шанс. А на 85-й хвилині Михайло асистував на Траоре, який відсвяткував своє повернення після травми голом в ЛЧ. 4-1 – сенсаційна перемога Шахтаря. Ну а для Мудрика після такого матчу чекаємо нового цінника для Арсеналу у 100 лямів. До речі, напишіть у коментарях, як думаєте, чи зможе Шахтар вийти зі своєї групи у Лізі чемпіонів. У другому матчі дня у групі гірників Реал спокійно розібрався на виїзді із Селтіком 0-3. За вершкових забивали Вінісіус, Модріч і Азар. Тож за рахунок більшої кількості забитих м'ячів турнірну таблицю у групі очолив Шахтар. Авторитетний інсайдер Фабріціо Романо прокоментував гру Михайла Мудрика у матчі проти Лейпцига. У нас є нова потенційна зірка. Якщо ви подивитеся на те, що сьогодні зробив Мудрик, то зрозумієте, чому Шахтар відхиляв пропозицію у 30-35 мільйонів євро минулого тижня. Якість, швидкість, голи, асисти. Він розцінюється як топ-талант. Ось чому Шахтар просить за нього понад 50 мільйонів євро, написав Романо у своєму твіттері. Прес-служба «Динамо» привітала Шахтар із перемогою над Лейпцигом. З перемогою, написали кияни під постом гірників у інстаграмі. Сам Шахтар перемогу присвятив Україні. Ну а «Динамо» стартує в Лізі Європи виїзним матчем проти Фенербахче. Гра відбудеться 8 вересня о 19:45. Фавбет дає на перемогу киян коефіцієнт 5,4. Нічия оцінюється у 4,25, а на перемогу турків дають кеф 1,71. Залишаємо для вас у закріпленому коментарі посилання на Фавбет, за яким ви можете отримати бонус 4,5 тисячі гривень на перший депозит. З початку повномасштабного вторгнення рашистів Фавбет відправляє відсоток з усіх депозитів на ЗСУ. Тож будь всередині гри разом із Фавбет та Кутовим. Голкіпер мадридського Реалу Андрій Лунін розповів, чому він прийняв рішення залишитися у стані королівського клубу. Якщо коротко, то я вже 2 роки відпрацював, мав певні шанси. І в офіційних матчах, і на передсезонних підготовках. Вважаю, що скористався усіма так, як міг. Не хочу, щоб ці 2 роки просто пропали марно. Хочу працювати, а там як життя складеться.
Ніхто не знає, що буде через рік-два. Хочу досягти своїх мрій. У порівнянні з багатьма клубами світу тренування в Мадриді має більше тиску, інтенсивності та майстерності. Тут ти можеш отримати набагато більше. Не кажу про якісь топи, які стоять поруч з Реалом, але, скажімо так, тренування Мадрида і певні матчі переважають багато інших команд. Згоден, що грати на постійній основі – це інше, але також треба розуміти, що є багато підводних каменів, сказав Лунін. Ворскла нарешті оголосила про підписання захисника Василя Кравця, при тому, що сайт іспанського Леганесу повідомив про перехід ще минулого тижня. Контракт 25-річного футболіста з полтавчанами розрахований на 3 роки. У новому клубі Кравець виступатиме під 20-м номером. Богдан Бутко став гравцем «Зорі». Контракт розрахований на один рік. Бутко вже певний час перебував у розташуванні луганчан та тренувався разом із командою. Останнім клубом Богдана був турецький Ерзурумспор, за який він провів 10 матчів. Вінгер «Шахтаря» Олексій Кащук проведе цей сезон в оренді у азербайджанському «Сабаху». Клуби домовилися про річну оренду українця. Кащук вже грав за клуб навесні і у 8 матчах забив 2 голи та віддав 2 асисти. Влітку Кащук пройшов збори із «Шахтарем» та брав участь в контрольних матчах. До речі, «Сабах» презентував його у стилі серіалу «Гра престолів», посилаючись на приквел «Дім дракона». А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.